Ми розпочали свою подорож 8 липня в Ужгороді і йдемо до Харкова. Йдемо по маршруту, який називається «Вишиваний шлях». Його довжина 2080 кілометрів. Він проходить через Житомир. Тут насправді дуже гарно. Я сам з Житомирської області, але так як я подорожую з Ужгорода, кожного разу відкриваю для себе щось нове, нову область. Ми тут відкриваємо по-новому, відкриваємо Житомирську область. І десь біля Нової Рудні ми сіли відпочити, хотіли скупатися в Тетереві, то був останній кілометр, вже було тяжкувато. І приїхала група велосипедистів. Одні проїхали, одні зупинилися, так побоялися підійти до нас, потім підійшли, хотіли поспілкуватися. Виявились дуже цікаві хлопці і одна дівчина, Наталка.
То був якраз переломний момент в сприйнятті Житомирщини, бо до зустрічі з велосипедистами і з людьми на автомобілях склалось так, що Житомирщина була найнепривітнішою зі всіх областей, по яких ми йшли, тобто шоста область є найнепривітніша. Саме на Житомирщині нам кілька разів відмовляли води дати.
В Житомирській області, коли ми підходили, от <laughs> перше місце ми ночували в циганському кварталі. Ми подорожуємо без речей, без грошей і без, звісно, без взуття, просто боса.
З одягу, з речей ми не брали нічого, тобто все те, що є на нас, який одяг ви бачите, вишиванки, це зробила мама Юри перед початком подорожі.
Да, у нас є такі от торбинки. Кожного дня ми маємо знаходити щось, місце, де ми будемо ночувати, і також їжу. Але найцікавіше, що сьогодні 46-й день подорожі, і ще жодного разу ми не прохали нікого про їжу. Так траплялось, ми прохали про місце, де ми можемо переночувати, але чи то в дорозі траплялись добрі люди, які нас пригощали чимось, чи то там, де ми ночуємо, відразу люди там нам дають вечерю і сніданок. Це при тому, що ми з Іваном ще такі їдці, які не їмо м'яса. І часто в нас була така, можна сказати, стратегія, коли ми запитуємо людей, чи можемо переночувати, люди кажуть, що немає місця, але в селі запитуємо, чи є сіновали. І да, часто бувало таке, що люди кажуть, а, да, на сіновалі можете спати. Звісно, люди бояться, там, невідомі, двоє йдуть до Харкова, босі, ну, щось дуже дивне. Але починають спілкуватися, і в процесі спілкування там якось вже зближуємося, такі, типу, та ладно, ребята, у нас є місце, давайте будете ночувати там. Тому ми всього один раз спали на сіновалі, це був другий день, село Вовкове, десь там недалеко біля Ужгорода.
У нас такі два основні принципи. Або ми очікуємо гостинності від людей, коли нас самі запрошують переночувати, або вмикаємо проактивність і йдемо там від хати до хати, звертаємось. То приблизно третина випадків, майже половина, це нам доводилось самим шукати.
Ми там отримали від 5 до 10 відмов.
Останнім часом ми набрали темп з 31 по 40 день ми йшли 26 кілометрів в день. Але от зараз ми в Житомирі, тут ми будемо небагато рухатись, потім після Житомира будемо наганяти, там іти по 25-30, але в середньому буде зберігатись десь 20 кілометрів. Як показують наші підрахунки, якщо ми будемо продовжувати йти з такою швидкістю, то десь до 27 жовтня ми можемо любуватися, милуватися краєвидами Харкова. В суспільстві зараз є дуже багато негативу. Це особливо, коли ти виїжджаєш. Довгий час я подорожував в Європі, повертаюся і так починаю спілкуватися з людьми, і там на все погано, то не змінюється, то не змінюється. Такий негатив. І от це така свого роду можливість на власному прикладі показати, що, друзі, є інша сторона, є ось так. До нас доєдналася ще одна така космічна істота, яка, на жаль, сьогодні тут її немає на прес-конференції. Її звати Боса, і це львівський пес, львів'янка вона. І ми придумали такі челенджі, щоб в кожному місті щось зробити таке дуже особливе із мерами міст, якийсь такий спільний проект. Почалося все це зі Східниці. Ми більш на Західній Україні збиралися переночувати у мера міста, так от показати на власному прикладі. Але от в Житомирі ми вирішили трішечки змінити стратегію і запропонувати наступне. Ми хочемо зробити флешмоб, де закликати житомирян підтримати наш проект і підтримати такі більше позитиву внести в суспільство, пройтися разом з нами хоча б півгодинки містом Житомира, в вишиванці, босоніж. Я думаю, найкраще це зібратися десь біля фонтану і пройтись тут сюди можна до міської ради, через вулиця Михайлівська, дуже гарна.
Будемо раді всіх босих побачити, обняти і прогулятись по Житомиру.